Що стосується Конституції, то це абсолютно інше питання. Конституція і бюджет – це не пов'язані питання. Бюджет приймається на рік, Конституція приймається на все життя. І бюджет ми можемо поміняти, двісті двадцять шість голосів, а Конституцію, якщо, не дай Бог, будуть прийняті оці путінські зміни, там триста голосів, ми ніколи її більше не поміняємо. Ми ніколи не знайдемо триста голосів, щоб відіграти. Гіпотетично уявляємо, приймається в цілому Конституція під аванс Путіна, що він виведе війська і перекриє кордон. Путін не виконує ці свої е, обіцянки. Є можливість назад поміняти Конституцію? Ні. По-перше, це тривалий процес, не менше рік-два, а по-друге, триста голосів ми ніколи не знайдемо. От, от в чому небезпека. І тому ми й кажемо європейським нашим партнерам, що ви на Путіна насідайте, хай він виконає свою частину домовленостей. Хай він виведе війська, перекрити кордон, дати можливість українським прикордонникам туди стати, скласти зброю. І далі будемо розглядати і питання виборів, і все інше. Але, безумовно, ні про яку амністію терористів і легалізацію терористів, які вбивали наших військових, не може бути і мови. Ми категорично проти цього.
А, пане Олеже, давайте моделюємо ситуацію. Так, припустимо, що за рахунок когось все-таки знаходиться триста голосів у Верховній Раді і проголосовані остаточно ці зміни до Конституції.
Хай їм руки відсохнуть.
Ну, то хай їм відсохнуть руки. Але що буде робити радикальна партія?
Я, е, я, е, я переконаний, що голосування путінських змін про особливий статус для Донбасу в українській Конституції – це провокування глибокого громадянського конфлікту в Україні.
Ваші дії у цьому випадку?
Переважна більшість громадян України не підтримує особливий статус для Донбасу. Ми переконані, що надання особливого статусу для Донбасу це призведе до федералізації, до параду суверенітетів, фактично до роздроблення України. Бо будь-хто скаже, ми теж візьмемо зброю і будемо зі зброєю відстоювати собі особливий статус. Якщо Донбасу можна особливий статус, чому не можна Чернігову, чому не можна Харкову, чому не можна Закарпаттю, чому не можна Чернівцям і ще комусь?
Закарпаттю, так, Львову.
Розумієте? Тобто це надзвичайно небезпечне явище, і Путін намагається штовхати до цього. Що робитиме радикальна партія? Ми вимагаємо, що питання особливого статусу для Донбасу має вирішувати український народ. Тому ми вимагаємо, щоб Порошенко і влада винесли це питання на всеукраїнський референдум.
На референдум.
Відповідно до статті п'ятої, єдине джерело влади в Україні – це народ. Ні продажні політики, ні президенти, ні прем'єр-міністри, ні депутати не мають права вирішувати долю країни. Нехай долю країни і долю особливого статусу вирішує український народ. Дивіться, є кілька варіантів розвитку подій. Перше. Це прийняття змін до Конституції.
Так.
Що це за собою тягне? Ми на умовах Путіна повертаємо назад Донбас, інфікований, я ще раз кажу, Донбас сьогодні ВІЧ-інфікований, окупована територія Донбасу ВІЧ-інфікована сепаратизмом і тероризмом. Якщо ми на умовах Путіна повертаємо Донбас, це фактично ракова пухлина, яку ми вживляємо в тіло України і яка дасть метастази по всьому тілу. Що я маю на увазі під метастазами? Ми легалізуємо на умовах Путіна там терористів, влада нам пропонує легалізувати терористів, зробити їх владою.
Зробити їм особливий статус і можливість далі обиратися в депутати. Це призведе до того, що ми на наступних парламентських виборах у парламенті матимемо пропутінську більшість. І тоді всі оці європейські наші рухи закінчаться, і ми знову повернемося в орбіту Москви. Оце завдання Путіна, яке він перед собою ставить. Є другий варіант, це коли Ганапольський розказував, там або виконання мінських домовленостей, або війна. Ні. Є ще кілька варіантів. Значить, один я розказав. Другий варіант – неприйняття змін до Конституції на умовах Путіна. Це означає заморожування конфлікту. Якщо в нас сьогодні немає можливості перемогти, давайте заморозимо цей конфлікт. Давайте перекриємо кордон наглухо. І нехай вони там довбуться із своїми. Вони хотіли жити з росіянами, хай поживуть. Подивіться, як вони живуть. Вони завтра самі сюди попросяться, а ми повинні використати цей час для того, щоб зробити сильною армію, для того, щоб зробити сильну економіку і для того, щоб стати європейською країною. І зробити все для того, щоб знищити режим Путіна. І от коли ми знищимо разом з європейською міжнародною спільнотою режим Путіна через санкції, через інші механізми, от тоді є можливість повернути Донбас. Третій варіант – це війна. Да, Путін може піти на відновлення бойових дій. А чому ви не допускаєте варіант, що Путін може піти на відновлення бойових дій, навіть коли український парламент прийме Конституцію? А я припускаю і такий варіант. От сьогодні нам влада розказує, давайте приймемо Конституцію, а інакше війна. Хорошо, а може бути такий варіант, що голосують в цілому за Конституцію, а і все одно війна.
І все одно війна.
Знаєте для чого? А тому що коли е, немає логіки, а я вам скажу, в чому логіка.
Не бачу логіки, так, давайте.
Влада каже, якщо ми сьогодні проголосуємо, вони нас чим агітують, що нам треба зміни до Конституції, а інакше війна. От ведуться депутати, голосують за зміни до Конституції, а Путін відновлює бойові дії. З якою метою? Для того, щоб змести владу цю, для того, щоб дестабілізувати Україну, тому що піднімуться всі зразу. І до того ж Порошенка, і до Яценюка, і до парламентської більшості. Ви ж нам казали, що коли ми голосуємо за Конституцію, війни не буде, а Путін візьме і відновить бойові дії. Для того, щоб підірвати Україну зсередини, для того, щоб викинути цю владу. Бо встануть патріоти, встануть добровольчі батальйони, всі інші скажуть, ви ж нас надурили. Ми прийняли Конституцію, а вони пішли далі. Може бути такий варіант? Може бути такий варіант. Там же циніки кончені в Кремлі сидять. І вони можуть...
Це так, але такий варіант вигідний тим, хто хоче надзвичайно, знову ж таки, всередині України а, замістити цю владу, який хоче дострокових парламентських виборів.
Слухайте, я говорю не про владу, цю владу міняти треба. Я говорю про Україну. Дестабілізація всередині України просто приведе до розвалу України. От чого досягає, чого хоче Путін. Він хоче розвалити Україну в будь-який спосіб. Чи шляхом збройної агресії, чи Шляхом дестабілізації всередині країни. І він може заманювати Порошенка у пастку, да, розказуючи, що ви голосуєте за зміни до Конституції, а ми виведемо війська, Порошенко е, е, гвалтує парламент, голосує за зміни до Конституції, а вони не виводять війська. І тоді всі добровольці, патріоти і так далі піднімаються і женуть Порошенка. І це протистояння, бо Порошенко ж добровільно не піде, не піде. От вам внутрішній конфлікт, те, чого хотів Путін. Тому я вважаю, що сьогодні в жодному випадку не можна голосувати цих змін до Конституції. В жодному випадку. І європейці, і американці повинні насідати на Путіна. Не на українців насідати, щоб ми виконували мінські домовленості. Вони вже їх виконали. Порошенко їх уже виконав. Вони прийняли закон про особливий статус, вони прийняли закон про амністію, вони прийняли Конституцію в першому читанні. Вони дали достатньо багато авансу Путіна. Ти Путіну тепер нехай насідають на Путіна. Ти отримав аванс, отримав. Зроби ти що-небудь. А Путін нічого не зробив із тих домовленостей, які є. Навіть із тих домовленостей, які є, він нічого не зробив. Так насідайте на нього, хай він виконає свою частину мінських угод, виведе війська, перекриє кордон, складе зброю, і тоді е, е, говоримо далі, як рухатися.
Слухаємо запитання глядачів, але виходить тоді у нас варіант найкращий, якщо зараз на даний момент так, фактично тактично і стратегічно, це замороження конфлікту.
Да, замороження конфлікту.
Так само замороження конфлікту і чекаємо, поки все ж таки подіють уже остаточно санкції, тому що сьогодні називають чорна середа для Росії, оскільки там у нас рубль за вісімдесят і євро за дев'яносто.
Щоб у них щодня була чорна середа, і четвер, і п'ятниця, щоб вони зрозуміли, що якщо вони позаряються на чужу територію, то вони будуть за це відповідати. І вони будуть платити за це максимальну ціну. Щоб у них кожен день був чорний.
Замороження конфлікту. Доброго вечора. В ефірі запитання Олегу Валерійовичу. Прошу. Доброго вечора. Доброго вечора. Не дочекалися. Давайте якраз тоді переходимо. У мене ще був один момент, одне запитання. Знаємо, що у Верховній Раді у нас з'явився альтернативний законопроект, це з приводу якраз змін до Конституції. Тобто група народних депутатів зареєструвала цей законопроект. Суть його полягає у чому? У тому, що буде залучатися до змін до Конституції розробки саме суспільство, прості громадяни.
Ми підтримуємо цю ідею. Я вже сказав, безумовно, ми вважаємо, що, по-перше, питання...
Це може бути так, альтернативний. Там просто активним лобістом якраз виступає так само Сергій Тарута.
Та хай виступає хто завгодно, мене не цікавлять прізвища, мене цікавлять ідеї. Ми підтримуємо, що максимально залучення громадян до процесу змін до Конституції не лише на стадії голосування на референдумі, а на стадії підготовки. Чому не зробити загальноукраїнські збори, учредительне якесь собрання, ще що-небудь, зібрати найкращі уми цієї країни. Не кулуарно, як вони в Мінську там пишуть, на коліні понаписували ті мінські домовленості продажні, і потім сюди приїжджають, розказують, що ми повинні їх виконувати. А чого ми їх повинні виконувати? Коли є закон про міжнародні договори, який чітко передбачає процедуру ратифікації міжнародних угод. Де ті мінські угоди? Який в них статус?
Немає жодного статусу. Вони не є обов'язковими для виконання, вони не підписані повноважними представниками України. Я питаю, чого український парламент і українське суспільство їх має виконувати? І тому хочемо змін до Конституції, хочемо, Конституція – це предмет суспільного консенсусу. Не можна приймати Конституцію, переламуючи суспільство і переламуючи український парламент. Бо результат цих переламувань тридцять першого серпня минулого року ми бачили, коли жертви, коли кровопролиття і так далі. Коли Конституція приймається на крові, нічого доброго країні не буде. Не може країна жити на Конституції, яка прийнята на крові. Не може країна жити на Конституції, яка прийнята під тиском зовні. Конституція має бути предметом, компромісом, суспільно, суспільним компромісом, компромісом політичних еліт, національних еліт. І тому треба якомога ширше залучати представників громадськості, а не нам пишуть Конституцію в Кремлі, освячують її в Мінську, а в Києві ми маємо її легалізувати. На чорта вона мені треба, така Конституція? Конституція пишеться не на один день. І Конституція пишеться не під санкції, а Конституція пишеться на десятиліття. І Конституція – це документ, який регламентує життя суспільства і держави, і українських громадян. Бо влади приходять і відходять, а е, суспільство і держава має жити. Тому я категорично не підтримую ці зміни до Конституції. І ми вважаємо, що українське суспільство має писати Конституцію, а не Путін.